16 січня. Так, друзі, у нас тут є скельбю. Це литовський Олекс. Зараз будемо дивитись, може щось знайде цікаве. Знайшов гармін Fenix 6X Sapphire за 300 євро, наче непогано виглядають і дешевше, ніж у нас. Давайте спробуємо дізнатися, чи можна придбати. Зараз придбаю такий Fenix 6X Sapphire, Якщо все буде ок. Поїхав такі за гармінчиками. Подивлюсь, якщо все, хто візьму. Точно зможу продати дорожче, де їх в цілому цікаво. У мене не було сапфірових шостих. Зроблю для вас невеличку вставочку про них. От я й затещу зірочку на 52 і вже затестив. Просто виїхав за гармінами і маршрут повів мене гомнами. Горку і по-слизькому. Вільнюс прикольний, звісно, але, друзі. блін. таким маршрутом мене повело. Гомна плити якісь. Приїхав до якихось складів, тут він працює. Хто мені продавати буде зараз? Дочекаюсь, чи я там і будемо дивитись годинник. Є перша покупка Garmin 6X, вони з сапфіром, повний комплект. Тут придбані, знаю цей магазин. Все працює, GPS. Ловить, зі смартфоном коннектиця. Трохи пошкрябані, але з крутим ременцем, Теж оригінальне. Єдине, що засрані, дуже-дуже засрані. Зараз прийду, буду вичищати їх. Але мінус 300 євро поки що. Коротше, почистив вчора годинник. Він трохи пошкрябаний, ну але це таке за використання, це нормально. Але в цілому мені прям подобається. Чувак, який його продавав, перейшов на Apple Watch Ultra, Каже, що йому більш подобається там і платити легше, але автономності не вистачає. Але каже, що продавав за 400, скидав, скидав. Ну тут реально складно продати. Ну, буду намагатись продати за 350, можливо. Нам тут, щоб ви розуміли, пропонують от такі надувні байдарки, які називаються. Ну, Ця сама називається Романтика 3 за 7 тисяч гривень. Як думаєте, брати чи ні? Я думаю, ні. 18 січня ранок починається з того, що мені запропонували от такі g shock g G353B. Це винтажний годинничок, я подивився, дійсно, наче не копія, і пише автор, що не копія. І ну, вони прикольні. І Якщо вірити магазинам, то коштувало колись 3800 гривень. Але це я так розумію за старим ще курсом. От саме такий годинничок. Ну я запитав зараз. Подивимось, чи він продасть їх за нормальні гроші. Годинничок я забираю. Ми домовились, що ми його продаємо і гроші ділимо. Тут я навіть торгуватись не буду, тому що чим дорожче продамо, тим більше заробимо. Дуже дякую за таку пропозицію. Насправді це цікаво, тому що. Ми заробимо точно більше, ніж якщо б він якусь там ринкову ціну назвав, і ми навіть іби її скинули, але все одно половину ми б не виручили. Тому скільки не заробимо, це буде круто. Дуже дякую. Прикольно ця людина. Володимир запропонував ще один годинник. Він не ретро, але це от такий джішок, який коштує на секундочку. 112 євро, ну тобто він не дешевенький. І незважаючи на те, що він на ретро, я вважаю, що для більшості це навіть цікавіше буде, тому що ну мені просто дуже подобаються g шоки Подивимось, в якому вони стані, і ми продамо їх на барахолці. До речі, коли виходить це відео, цього годинника вже може і не бути на барахолці. Тому друзі, ви підписуйтесь обов'язково, тому що ми виставляємо і це все купують ну, за хвилини. І тому вам краще бути підписаним на барахолку, щоб одразу все бачити. І... Зв'язуватись з нами, бо відео вже виходить як такий, типу, просто фан-сюжет про те, як ми йдемо до нашої мети, нашого бусіка. А також не забувайте, що у нас в описі є пошта, на яку ви можете написати і запропонувати свою річ для того, щоб ми її купили і перепродали. Але будьте впевнені, що ми будемо збивати ціну, бо ми дуже хочемо заробити щось. Ну, це мета проекту. Сьогодні у нас 24 січня. Ми опублікували другу серію гуд перекуп, і люди почали писати на наш імейл e про свої пропозиції, але не тільки купити щось більше пропозицій Подарувати нам щось. І подарунки такі, ну, реально прикольні. Наприклад, один підписник запропонував Nokia 8820 легенду. Просто подарувати. Ми навіть знімемо огляд на кедр і потім продамо її. Також інший Nexus один, там ми теж зробимо ретро огляд і продамо. Потім. Один написав це наш знайомий. Ми з ним по дотам колись катались. Володимир він рівні для годинників універсальні нам подарує. Теж купив там трохи зайвих. Ми їх продамо, але тільки що написала людина, що давно нас дивиться. І надійшли фідбайк і каже: Давайте ви його продасте, і гроші 50-50. За скільки продасте. Така пропозиція вже друга. Тобто, одна людина нам запропонувала годинники Casio і там дві модельки: одна ретро, одна сучасна. І ми також продаємо і гроші нафту просто. Тобто, ми нічого не втрачаємо. Дуже вам дякую за те, що ви підтримуєте. Люди прям почали підтримувати наш проект. І я уявляю, що в цьому році ми напевно вже придбаємо бус для того, щоб і спеції, і е, сировину для спецій і для соусів возити, а потім і велосипеди, а потім аперейди, таке інше. Це настільки приємно і, чесно кажучи, неочікувано. А ще от такий тісачок складень нам пропонують. Прикольна штучка, тому що він складний, як бачите, і це для походної кухні дуже. Непогано. Саня собі, напевно, захочуть. І людина каже, що дружина за 500. каже, Кажемо, ціна 400. Ваші пропозиції. Ну, звісно, 300. Зараз напишу власне, давай 300 і поїхали. Добре. Є. Прикольно тут Стьопа, який канал чуш, підігнав нам прикольну шмотку. Просто подарував, щоб ми її продали, і також трішечки докинули до нашого бусу. Дуже тобі дякую. Сань, я хочу вам на ваші перекупи. Підігнати отаку тему крафт. Це мій друг взяв на секанді. Він бігає по секондам, кіпіш канал який. Е... Але вона нова по суті. Вона ну не ношена з памперсом. Я думаю, що у вас таке продасться Так що мені за це нічого не треба. Ну, тобто, я не продаю вам, я його підганяю просто. А зараз, друзі, я приїхав забирати велосипед, який нам підігнав підписник. Він був в дуже поганому стані, реально в дуже поганому стані. Тому ми його віддали нашим друзям до магазину Big Toys. Там працює ос. Ви всі добре знаєте. Там класні пацани і своє ТО наступне. Я також буду робити в них. Зараз іду в магазин. Дуже сильно хочу подивитися. Що вони з ним зробили? Я розумію, що глобально вони там нічого не міняли, але хоча б візуально і підмазать під коротше, привезти його до такого ладу, щоб просто сісти і поїхати, і людині було не стидно. Думаю, вони з цим спорилися. Але підемо подивимося: світло є чи нема? Нема. Нема. Ха! Ну значить, тоді ви точно працюєте. Тільки вимкнули. Тільки вимкнули? <плес> ну, роботку ви зробили? <плес> Супер. Ривіти ще раз. Де він? Ось він. Був дуже поганий. Дійсно, був дуже. Як і домовлялись, колодочки поміняли, ланцюжок поміняли. Що було ще виявлено? Правий пром в повторці був розбитий я його замінив. У мене був... Непоганий пром поставили він душний. Ну буде ще ходити. Каретка в ідеальному стані, переднє колесо в ідеальному стані. Рульова супер. Помив трансмісію. Добралися ми до заднього перемикача, і от з заднім перемикачем вже були проблеми. То він потенційно під заміну. Я його зробив. Він буде їздити, але потенційно його треба міняти. Троса. Замінені на перемикання, заднє гальмо прокачане, бо там було залито взагалі незрозуміло якась багнюка. Та й в принципі все, сів, поїхали. Все перемикається, все гальмує. Дуже був погнутий задній ротор. Він 180 розмір. Було ну важко, я його вирівняв. Він майже ідеально. Форми, тобто сів, поїхав, може кататися. Так, давай що із нюансів? Тут видно сварочний шов на рамі. Він не просто так з'явився. Більш за все, що на ньому пригнули, відірвали йому пір'я. Ну і. Погнули трішечки педалі. На Наїзду це ніяк не впливає, може кататися. В принципі, заварено, воно ну, візуально непогано. Накрутили колпачки, тепер точно можна продавати. Саня, виставляй. Так, а це друзі штани. Штани від фірми Craft, які нам передав наш товариш Стьопа. Тобі, друже, дуже дякую. Вони в офігенному стані, велосипедні з вставленим памперсом. Знаю, що у нас багато велосипедистів дивиться. У мене також є шорти, але немає штанів. Сам катаюсь в крафті, тому можу спокійно рекомендувати. А ще, друзі, у нас тепер є ось така колекція всіляких ремішків. Тепер я не один, який колекціонує ремішки, у мене є. Вже невеличка колекція ремішків для своїх гармінів. У мене до цього був Apple Watch, і я також колекціонував ремішки. І підписник нам підігнав свою колекцію ремішків. Кому цікаво, залітайте, купляйте. А я ще продам свою колекцію ремішків. А в мене вони там дійсно офігенні. Так, а ось це мультитул, про який розказував Олександр Ляпота. Я особисто його не бачив вживу, і зараз разом розглядаю його афігенно зручний в руках. Як визитівка, що мені подобається, він дуже стильний. По дизайну він тупо офігенний. Ну, в руках він такий достатньо дебелий, такий і якісний. Невже він теж продається? Блін, я би собі такі хотів. Ну і наступний аксесуар це ось такий ніж топорик який в мене тільки що впав в сніг. Але у мене такий був прикольний з дешевого сегменту. Він реально недорогий. Він заточений під те, що ви будете їм шинкувати, куховарити. Я собі такий купив і потім його продав, тому що мені лезо за коробки. Мені недостатньо цього, щоб шинкувати. Тут є такий отвір для того, щоб повісити цей нож на гачок. Як бачите, тут є замок для того, щоб ніж не складався. Є зручна кліпса, чорна ручка. Помаранчева вставочка ось така. Ось так він виглядає в складному стані. Симпатичний. Так, а ось це, друзі, щось дійсно цікаве. О, вся камера стоїть. Чохольчик. Чохольчик від. Рейбенів це не такі рейбени, як я останній раз показував, що мене там надурили. Це рейбени, і я коротше трошки ну дивився, там є огляди, і люди пояснюють, як відрізнити оригінал від підробки. Не буду стверджувати, але по всім тим, що вони сказали, як лазером тут намальовано, як тут гравіровка, там гравіровка, як підклеєно, які болтики, і все таке. Це дійсно оригінал. Вони афігенні. От зараз я дивлюсь на сонце. Скло, от саме скло. Ти розумієш, що це не пластмаса. Це дійсно круті окуляри від Ray-Ban. Отакі закинуть собі в машинку, і з таким задоволенням будеш кататися. Тут є отакі карбонові штуки, тут є отакі е м'якенькі якісь вставки. Класний комплект. Дякую підписнику за те, що нам їх підігнав. Ну що, друзі, продамо гармінчики. я вже відправив їх сані. Давайте. за... 15 тисяч гривень пройшла хвилина. Я тільки відправив, тільки так бац пуш приходить. Дивлюсь, емейл, придбаю фенікси. Окей, також мультитул оцей виставив за 1500 гривень, тобто на ньому заробимо всього 300 гривень, але нічого, сам познайомився, теж цікаво. А на Феніксах вийшло аж 3 тисячі гривень підняти, і це все одно дешевше ніж в середньому зараз в Україні вони ПВ продаються. Тому я думаю, інколи можна таке робити. Бусік буде наш. Так, нож сокирку продали плюс 350 гривень в нашу касу. Рейбени плюс 5 тисяч в нашу касу. Дуже блін цікаво. Велосипед щось не беруть. Ми нічого за нього не витрачаємо, але просто що сані з ним возитися хі, капець складно. Поки що ніхто не пише. І чекаю ще декілька позицій, щоб е, продати. До речі, подивився зараз, що набалакав. Ми на велосипед витратили 1837 гривень на ТО і зарплату для майстра. Ми ж за все це платимо. Дякую магазину, дякую, озу хлопцям. Але ну. Бізнес є бізнес, він повинен заробляти і люди повинні заробляти. Тому зараз у нас невеличкий мінус, але продамо велосипед і сподіваюся, вийдемо в плюс. Доброго ранку. За 1400 штанці не пішли, за 1300 також, а за 1000 їх одразу придбали. Так як це був подарунок. Дякую Степану. То плюс 1000 в нашу копілочку. Друзі, ми тільки що вигадали, як зробити так, щоб наші збори на бус були видні всім завжди. Ми зробили спеціальну банку на цей бус. Якщо ви захочете, ви можете навіть просто туди закинути гроші, але це не обов'язково. Так навіть нам буде легше бачити кожен раз, скільки у нас є грошей. І навіть якщо ми щось будемо витрачати, ну для того, щоб придбати, ми будемо звідти знімати, і потім те, що у нас там продалось, воно буде автоматом туди закидатись. І ми будемо бачити реальну суму за. Це набагато зручніше. Тож баночка є в описі до цього відео. Це для тих, хто хоче просто допомогти. Але золоти, які ви хочете придбати, туди гроші кидати не треба тільки після того, як ми вам напишемо. Тобто, правила в барахолці всі є. Ну і баночка також там є Коротше, щось продали в плюс, вийшли, причому такий вагомий, я б сказав би, і це дуже радує. І вирішили частинку залишити все ж таки на барахолці, і те, що не опублікували. Ви бачили тут ремінціє, також годинники Casio, Також ще з минулого випуску там буде GoPro, iPod трохи пізніше. і Також у нас вже. Нереально круті лоти, про які ми ще будемо знімати відео навіть на кедр, ретро-сюжети і потім продавати. А також нагадую, друзі, що підписуйтесь на нашу барахолку, вона є в описі до цього відео, щоб не пропускати нічого. Бо більшість товарів іде за буквально хвилину. Там черга одразу, там є всі правила, там все дуже легко, і дуже часто ви можете відхватити щось дешево. Я коли побачив ці ребени, вони оригінальні. І ми продали їх дешевше, тому що Саня спочатку натупив і не скинув мені, що є кофр. І я їх виставив як мінімум на тисячу дешевше, ніж хотів. Думаю, ладно, комплект не повний. Все ж таки, рейбене, тряпочка, кейсікоцей, це прям така типу, традиція. А воно все є в комплекті. Я просто не знав, і тому комусь просто пощастило. І він взяв їх за невеличкі відносно гроші. Бо вони в Україні коштують від 10 тисяч гривень. Навіть зі знижкою на Амазоні більше 270 євро. Вони коштують, просто щоб ви розуміли. Так що підписуйтесь, ну і якщо у вас є щось, що ви можете нам чи подарувати, чи якісь умови запропонувати. Ми купуємо підписників деякі речі. Пишіть на пошту, вона є в описі до цього відео. Пропонуйте, будемо з вами домовлятися. А також не забувайте, друзі, що це все добре, це все фан. Навіть якщо це для бізнесу робиться, це круто, але давайте в першу чергу допомагати ЗСУ, щоб наближати нашу перемогу. Реквізити є в описі до цього відео. Ми постійно купуємо екіп і автівки, і все це завдяки вам. Тримайтеся, всім пока!